Та дивиться, говорю, мені стидно. Він каже, ма, я більш не буду і не буде тобі стидно ніколи. Хто тебе візьме? Ти ж інвалід другої групи пожизненно. А він каже, ма, хто як не я? І він встав та казав, ма, не проважай мене, не виходь мій з хати даже. Каже, будеш мене зустрічати, як я вернуся на вулицю, на порог. Він народився в Донецькій області, в Добропільському районі, на Білицьку. У школу він пішов в Лугінах Житомирської області, перший клас, і окончив, і все. І оттуда ми переїхали, бо по Чорнобильській. Пішов він у перший клас. Лугіна, він був послушним хлопцем. Мені ніколи його не було стидно. Один раз мене визвали тільки у школу. Чому? Бо що то пару предметів з'їхав на тройки. Що ти ще сказати? Говорю, та дивиться, говорю, мені стидно. Він каже, ма, я більш не буду і не буде тобі стидно ніколи. Він військову справу ще мріяв із дитинства, що воєнний. Ну, я йому не розрішала. Тому що я жила в Лугінах, і там стояла воїнська часть танкова. Я знала і бачила, як солдати живуть, як офіцери живуть, як усе. То я все це знала. А потім Афган. В Афган я його не пустила або зберегла. І він мені все время казав, ма, мій друг погиб, а я попав в Афган, а не служив, а служив він в Германії. Він навчався у Бакінської мореходної по ремонту цих ось кораблів.
А за освітою він працював потім чи ні?
Ну, я ж говорю, він працював, мабуть, із півгоду, а потім приїхав в відпуск, і бабушка ото померла, і він сказав, я не поїду. Я ото написав заяву, і каже, я тебе не оставлю. А після цього він у колгоспі немного працював трактористом, а останнє время він у Полтаві працював по строїтельству. Женився, двоє діток, син і дочка. Пішов в АТО, вона вийшла замуж за другого. І общалися, і все. Він потім прийшов до мене жити, тут він жив, 10 років ми з ним жили.
І діти їздили, і все. А як погиб, то все. Не стали ні внуки їздити, нічого. Баба сталася сама. Він де ото був? У Щасті, в Золотому, де самі точки були. Ото він там був. Він сам того. Ну чому йти? Всі, каже, щоб я ж уже, каже, в армії служив, служив. Я, каже, що-небудь знаю, знаю. О, а каже, щоб мої діти не йшли. Каже, я вже чуть пожив, так як завжди. Є там у його, він того, УБДшник, все повністю є у його. Там і пару тих одно там є вдома. Награда. У нас якраз умерла мене в очі сестра. І ми приїхали вечором додому, полягали. Утром що то чую, він в кімнаті що то шурудить. То те, то те. Я говорю: Андрій, що таке? Ма, війна. І дочка була, і правнучка, і все таке ще, бо моя. Ну, я говорю, та ти що, точно, говорить, ма, війна, а ти куди собираєшся? Бачу, вже сумку кидає. О, і кинув, кинув, говорю, Андрій, нікуди не йди. Хто тебе візьме? Ти ж інвалід другої групи пожизненно. А він каже, ма, хто, як не я? Усі, і, говорить, такі, як я, всі відкажуться, а хто буде, каже? То молодіж, каже, мої сини, мої, каже, від того підуть. І ото він у перший то в 10 часов пішов із хати.
Та ні, казали хлопці, що Андрій, чого ти йдеш, ти ж і хворий, і як? А він, ну нічого, треба йти. І ніхто його не одмовив. Як надумав, все, вже ніякі відмовки не прийшли.
Нічого не хотів брати. Я йому ще сало дала банку, викинула все. Остало. І він став та казав, ма, не проважай мене, не виходь з хати даже. Каже, будеш мене зустрічати, як я вернуся на вулицю, на порог, на дверях. Я зараз тут теж і каюся, і все. Узяв свою внучку, Лізу, їй було 3 годика, покружляв, покружляв. Та каже, Ліза, бережи того бабушку, а Андрій пішов. Бо вона на його казала не Андрій, а Андрій. І пішов.
І більш я його не бачила.
А які в нас перші думки? Аби Бог дав, щоб вернувся здоровий і живий. От такі думки. І це не тільки про Андрія, це так про усіх хлопців. Хто б туди не йшов, всім бажаєш повернутися. І, ну, не знаю, у кого як, мене давлять завжди сльози. Я на це реагую так. А як хто, це ж по-різному буває. Але взагалі я бажаю, щоб вони всі повернулися звідтіля. Живі, здорові. На жаль, не так.
В Гуляйполі був, і оце ж мав дід зв'язатися з Гуляйполя. Святу немає. Він і ждав з часу до півдругої. Ой. І він мені дзвонить з Гуляйполя. І в село Маліновки, Гуляйполе, село Маліновки, вони там стояли. Ма, я должен приїхати на 3, на 4 дня. І ось багато не відпустять, то каже, днів 5, 3-5 відпустять. На другий день дзвонить. Ма, все, я не приїду. Нас кидають. А він мені дзвонив кожен день, утром і вечором. Два слова сказав, де б він не був. Як і що. І все. Через 2 дня ще того то так. І на другий день, на третій, я не почула дзвінка. Ні утром, ні вечором. Дзвоню до дочки у Польщу, говорю, Іра, Андрія немає. А вона каже, мати, що дурна. Говорю, чому? Говорю, тому що він не дзвонив. І так і його не стало.
Я поїхала там у вулицю, а дівчата вже знали, що погиб Андрій. Ну, не казали мені. І я знала, мені там теж сказали з Диканьки, що таке, як Андрій погиб. Ну, вони мовчать. Думаю, може, це неправда. Думаю, дівчата мовчать, а вони теж кажуть, що ви мені не казали? А вони кажуть, та ми теж думали, що може неправда. А тоді ж таки вже остаточно ж таки сказали, що дійсно. Тоді бачу, що до Лени під'їхала машина, цей же, тоді дійсно кажуть, да, що Андрій погиб. То. І тоді ми ото підійшли, а Лені теж зразу ж не сказали. Ну, як іти казати, хтось ніяк страшно йти і казати. А тоді ми вже з знайомою ото прийшли до неї, отож, то вона вже знала, приїжджали з воєнкомату і їй сообщили, що Андрій погиб. Ото. І тоді ж ми ото теж прийшли, ж, вона ж теж плаче, що Андрія вже немає.
Я узнала від свого зятя. Він каже, певне, Андрія немає. Ну, каже, я точно не знаю, але щось таке проговорили. Ну, а потім на другий день вже все вияснилось, принесли похоронку для Лени.
І все. Ото так ми дізналися.
Він там директором школи був коли то. Суй Віктор Іванович, Сур. Ото він кожен день мені ото мене. А як узнала, бо як Андрія привезли ховати, вже привезли. І мені віддали телефон його. Сумочку таку малу і телефон. Ну, телефон не можна було, бо кров'ю залитий, сказали. А витягла карточку і в свою всунула. І дзвонок. Я хочу, шукаю Андрія. Дайте мені Андрія поговорити, хто. А я говорю, хіба із того світу вже. А що він погиб, погиб. І став дід ото плакати, і ото із того дня він мені кожен день вже 2 роки. Ну, на телефон на той мій ото. Шле. Добре утро, цвіточок, каву, вечором спокійної ночі. Ото я тим і живу. А цей дід ще їм, як хлопці сміялися, подарив запорожця якого-то. Бо то вони з його зробили там що-то, щоб стріляти наверх поставили. Дату загибелі 30 червня 22 року, місто Білогорівка. А він був вже ж того командир БТР. І його, він каже, перебило пошти пополам. Каже, ми його хватили, замотали, повністю обмотали, положили, каже, у його вже машину, щоб везти куди-небудь його в госпіталь. Він, каже, тільки подивився, каже, на нас, каже, отак рукою махнув, каже, пальцем в кулак, засміявся і, каже, все, і його не стало. Каже, даже й машина не рушила, та він кров'ю стік. То які його плани були? Багато планів було. І жити спокійно. Та й все.
Хотів общатися з дітьми, хотів женитися, ще одружитися ж. Ще ж такий возраст такий, ще ж, якось не зовсім старий же ж. Хотів сім'ю создати ж. А воно ж так вийшло, що тут війна ця трапилася. Прийшлося йти. Та який він такий веселий в себе був. Таким, помню, все він улибався. Завжди в нього настрій був.
Такий він не дуже балачкий, не гризовитий, не такий, не буйний, такий тихенький. Так щось побалакає, розкаже. Такий ніколи не унивав, не жалівся на своє, там, що в нього якісь не ладить там, чи ще щось. Було, да, було. І вони ж в Петродавидівці жили, з того села було, і однокласники, і багато дуже було людей. Дуже багато.
Нормальним чоловіком, добрим, не злим. Що ще можна сказати? Сім'ю свою поважав, любив, дітей, маму.
То мирно жити хотів і все.